Чого ж ми чекаємо від нового навчального року?
З таким запитанням ми звернулися до учнів та вчителів гімназії.
Насамперед я очікую зустріч з однокласниками, цікавого спілкування з друзями і з учителями. Чекаю цікавих уроків, нових знань і нескладних контрольних. Але основне, на що я чекаю в цьому навчальному році, це перемога.
Від нового навчального року я очікую цікавих занять, багато практичних робіт, нових знань та умінь, що знадобляться мені в майбутньому. І, звичайно, я мрію про перемогу.
Хочу навчитись читати, хочу навчитись писати, хочу ходити до школи і хочу побачити свою вчительку.
Я думаю, що я не буду оригінальною в своїй відповіді. Чого я чекаю від наступного нового навчального року? Я чекаю миру. Я хочу, щоб в наших класах була цікава історія, щоб ми навчалися, щоб на перервах звучав дитячий сміх, щоб дитяче обличчя світилося щастям. Я хочу миру.
Насамперед я чекаю закінчення війни та повернення до навчання за партами нашої школи.
А я очікую нових зустрічей з друзями, спілкування з вчителями та цікавого навчання.
Я очікую від нового навчального року нові предмети, нові знайомства. Також я очікую нові змагання, також нові емоції. Я вірю в Україну, ми переможемо.
Я вірю у швидку перемогу України і що ми якнайшвидше зможемо повернутися за парти і побачити своїх друзів та учителів.
Від початку нового навчального року я найбільше чекаю зустрічі зі своїми однокласниками в класі під мирним небом, також нових знань, цікавих уроків та багато незабутніх подій.
Що я очікую від нового навчального року? Насамперед, як учитель, як класний керівник, мрію про те, щоб у нашій затишній гімназії зібралася вся велика шкільна родина. Хочу, щоб замість моторошного виття сирени я чула щодня дзвінкий дитячий сміх. Хочу, щоб щодня лунав шкільний дзвоник і кликав усіх нас на урок. Мрію про те, як я буду навчати своїх учнів рідної української мови у рідній школі, у рідному місті. Вірю, що так і буде. Все буде Україна!
Звісно, хочеться, щоб закінчилася війна, обов'язково нашою перемогою. Я вважаю, що це думка всіх українців. Чекаю з нетерпінням, щоб навчання було офлайн, щоб зустрітися з однокласниками та погомоніти, що в них змінилося за цей час. Деякі з моїх однокласників виїхали за кордон. Хочу, щоб вони поскоріше повернулися додому.